Вітаю вас, друзі, на нашому каналі. Щиро дякуємо Богу за ще один день, який Він подарував нам. Сьогоднішній день я хотів би вам розповісти про подію, яка у нас відбувається. Це відпочинок для підлітків і маленьких діточок. Для діточок маленьких проводиться зранку до обіда, а для підлітків проводиться спілкування, таке відпочинок з обіда, з 4 години і до 8 години. Сьогодні ми побачимо, як проводили відпочинок підлітки. Обмежень відпочинку немає. Приходять всі бажаючі з усього села, хто має бажання, відвідує. Але приходять молоді батьки і з дітками, і дітки теж мають можливість поспілкуватися, Погратися.
Вітаємо вас, друзі. Гарною традицією в помісній церкві, Думаю, що більше 15 років проводяться дитячі підліткові відпочинки.
А зараз послухаємо нашого пастора.
Це прекрасно, що є команди, які готові служити саме молодому поколінню. 2 дні вже проходить у нас дитячий табір, і ми дякуємо за цю команду, яка є. Також дякуємо за підліткову команду, яка сьогодні зібралася і має щире бажання послужити цим підліткам. Це непростий вік, непростий час, в який ми живемо, але ми раді, що ми можемо бути корисні для цих підлітків.
У свій час пастор дуже багато вклав праці для того, щоб вивести оце служіння на такий рівень, як ми зараз бачимо. Дуже багато працював, зібрав дуже дружню, гарну команду лідерів, які, починаючи десь після Різдвяних свят, постійно, регулярно збираються вечорами і навчаються тому, щоб правильно провести оцей час з цими дітками, щоб можна було посіяти щось корисне в їхні серця. Тема сьогоднішнього дня була фінансова грамотність. Дуже скоро збігає час, і оцим підліткам треба буде самим влаштовувати своє життя, самим заробляти оті фінанси, розпоряджатися ними. Тому зараз дуже буде корисно приділити увагу і цьому питанню.
Дуже такий корисний, повчальний урок був для діток. Дітки уважно слухали і все запам'ятовували. Але мені здалося, що цей учень по центру має бути в майбутньому фінансистом або минулому був, бо він уважніше всіх слухав. Ось, одну команду вже вивчив. Але дітки з нетерпінням чекали продовження їхнього відпочинку. Бігати, гратися їм значно більше подобається, ніж сидіти на уроках.
Два, три. Все, готова? Все, іди, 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 іди. Прямо, прямо, прямо йди.
Наліво, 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 наліво. Чекай, чекай, чекай. Я боюсь давай. О, нашла. Тако, да?
Переможець цій грі буде той, хто в такий спосіб найбільше і найскоріше наповне банку. Ось так чудово проводили дітки час. А це приїхали до нас гості, брати, які раніше теж були в нашій церкві, теж займалися таборами і мають сьогодні можливість поспілкуватися з підлітками. А тут ми бачимо, як працює наша медіакоманда. І особі такі здивування були, і радощі були, все було. Гарну чудову зустріч організували для діточок. Різні конкурси. Ось сестрички, як чудово готують обід. І тут теж конкурс. Чудовий, гарний. Дуже цікаво було спостерігати за діточками.
І ось лідера згадали, як вони колись були дітьми, як вони колись грали в таборі. Час біжить, і ми міняємося. Які радісні чудові хвилини. Ось такий десерт приготували нам сестрички. Дякуємо вам щиро. Дуже смачно було.
Всім привіт ще раз. Ми сьогодні хочемо з вами просто прославити Бога, і Він достойний цієї хвали. Ми хочемо побачити Його славу, ми хочемо відчути. І того ми запрошуємо музичний гурт, який з нами. Тебе як звати?
Інеса.
Інеса. Всі знають Інесу?
Ні, не знаємо ще.
І також буде Аня.
Аня. Всесильний, нездоланий, хто збагне великого Творця. Ми безсилі, безпорадні, хто зійде явити нам життя, то, що сидить у темноті, світло засяяло, Бог з нами, цар всього творіння, прийняв на себе тління, долю всіх людей. Дітей. Всесильний, нездоланний, хто збагне великого Творця.
Ми без світу, що сидить у темноті, світло засяє, прийняв на себе тління, досягнути славу всіх своїх дітей, долю всіх людей. Бог з нами, зняв небесні шати.
Ось так чудово, гарно пройшов сьогоднішній день, вечір для цих діточок. Щиро вдячні Богу за мирний день, подарований ним. Дякуємо нашим хлопцям, військовим, які боронять нашу країну. Молимося за них, благословляємо їх. Хай милість Божа і охорона буде завжди над ними. Віримо в те, що Бог подарує перемогу і мир для нашої країни. Дякуємо вам, друзі, за те, що ви разом з нами радієте, переживаєте, молитесь за нас. Вірю в те, що ми скоро з вами ще зустрінемося.